Привіт! Сьогодні хочу поговорити про те, що мало хто обговорює відкрито. Чому відео про саморозвиток, які мали б тебе мотивувати, часто залишають тебе з почуттям, що ти недостатньо хороший. Я сам створюю такий контент, і я помітив один парадокс. Люди дивляться відео про продуктивність, щоб стати кращими, але закінчують відчуттям провини. Так у чому ж справа? Перша проблема – це те, що я називаю марафоном без фінішу. Коли ти дивишся відео за відео про саморозвиток, ти постійно отримуєш нову інформацію про те, що тобі треба робити. Прокидайся о п'ятій ранку, медитуй, веди журнал, читай книгу щодня, тренуйся, здобувай нові навички. І кожне з цих відео окремо має сенс. Але коли ти споживаєш їх один за одним, у тебе накопичується величезний список речей, які ти повинен зробити, щоб стати кращим. Ти починаєш порівнювати своє реальне життя з цим ідеальним образом, який існує тільки в твоїй голові, склеєний з десятків різних людей та їхніх порад. Цей образ не існує в реальності, це твоя фантазія, такий собі Франкенштейн продуктивності. І раптом ти не порівнюєш себе з собою вчорашнім, ти порівнюєш себе з ідеалізованою версією, яка не існує. І, звісно, ти програєш. Друга проблема – це те, що контент про саморозвиток часто продає ідею, що ти завжди маєш працювати над собою. Не існує моменту, коли можна сказати: «Окей, я достатньо добре себе відчуваю, я можу просто жити». Завжди є нова звичка, новий метод, нова система. І якщо ти не впроваджуєш це прямо зараз, ти втрачаєш свій потенціал. Це створює стан такої постійної недостатності. Ти ніколи не досить продуктивний, ніколи недостатньо дисциплінований, ніколи недостатньо оптимізований. І найгірше це те, що часто забувається просте питання: а навіщо? Навіщо постійно оптимізовувати? Щоб досягти чого? Щоб нарешті дозволити собі відчувати себе добре? Але якщо це відчуття завжди в майбутньому, ти ніколи його не відчуєш. Третя проблема. Контент про саморозвиток часто продає ілюзію повного контролю над твоїм життям.
Якщо ти просто будеш робити ці сім речей кожного ранку, твоє життя зміниться. А що відбувається, коли ти дійсно робиш усі ці речі, але результату немає? Ти медитуєш щодня, але робота все одно стресова. Ти прокидаєшся рано, тренуєшся, ведеш щоденник, але фінансова ситуація не покращується. Ти читаєш книжки про комунікацію, але конфлікти у відносинах залишаються. І тоді ти починаєш думати, якщо я роблю все, що радять, але нічого не змінюється, значить я роблю щось не так. Значить, я недостатньо старався, значить, я слабкий. Але правда в тому, що існують речі поза твоїм контролем. Токсична робоча культура – це не твоя особиста невдача, це системна проблема. Низька зарплата в цілій галузі – це не тому, що ти недостатньо продуктивний. Складності у відносинах можуть бути через несумісність людей, а не тому, що ти погано комунікуєш. Іноді ти можеш робити все правильно і все одно боротися. Чому? Тому що життя не математична формула, і коли контент про саморозвиток не визнає це, він перетворює системні проблеми на особисті провини. І це дуже виснажує емоційно. Четверта проблема, і це найбільш іронічна, коли ти дивишся контент про продуктивність, ти відчуваєш, що робиш щось продуктивне. Твій мозок отримує маленьку дозу дофаміну від нової інформації. Ти відчуваєш натхнення, ти думаєш, так, ось це воно, ось що мені потрібно. Але потім відео закінчується, і ти переходиш до наступного, потім ще до наступного. І раптом пройшла ціла година, а ти не впровадив нічого. Ти просто споживав інформацію про те, як треба жити інакше. І це стає формою прокрастинації, замаскованою під саморозвиток. Ти підмінюєш дію на споживання контенту про дію, і це знову залишає тебе з почуттям, що ти марнуєш час. То що ж робити? По-перше, обмеж споживання. Серйозно. Один-два канали про саморозвиток, які резонують з твоїм, з твоїми цінностями, цілком достатньо. Не потрібно дивитися всіх. По-друге, змінюй питання. Замість «що ще мені треба робити», питай, що мені треба перестати робити. Замість додавання віднімай. Бо часто проблема не в тому, що ти робиш е, замало, а в тому, що робиш забагато. Забагато неправильних речей. По-третє, дай собі дозвіл бути недосконалим. Це не лінощі, це не відмова від росту, це просто визнання Того, що ти людина, а не робот для оптимізації. І четверте, найважливіше, після того, як подивився відео про саморозвиток, запитай себе, яку одну річ я можу зробити прямо зараз з того, що почув. Не п'ять речей, тільки одну. І зроби її зараз. Тому що один маленький крок, який ти зробив, вартніший за сто годин натхненних відео, які ти подивився. Саморозвиток – це інструмент, але як і будь-який інструмент, він може допомогти тобі побудувати щось краще, або він може поранити тебе, якщо використовувати його неправильно. Використовуй його усвідомлено. Не дозволяй йому керувати своїм відчуттям власної цінності. Ти вже достатньо хороший. Саморозвиток – це не про те, щоб це виправити, це про те, щоб стати більш собою. І якщо це відео було корисним для тебе, постав лайк і підпишись на канал. Це дуже допомагає мені створювати більше такого контенту. Дякую за підтримку.